Ну а далі вже про країну-агресорку. І от, як стало відомо, на території російської економічної зони Алабуга згорів склад з деталями до шахедів, якими окупанти атакують нашу державу. Про це повідомило Головне управління розвідки Міноборони. І відомо, що у приміщенні лежали шістдесят п'ять фюзеляжів ударних дронів, ну і також двигуни, навігаційні системи, тепловізійні відеокамери для виготовлення чотирьохсот одиниць «Шахед сто тридцять шість». Проте після прильоту бавовни все згоріло. Збитки оцінюються у шістнадцять мільйонів доларів. Ну і трішки до подій за межами нашої держави. Чотири тисячі бойовиків Хезболи постраждали через одночасні вибухи пейджерів. Про це повідомляє ізраїльський канал дванадцять. Розвідка Ізраїлю розкрила деталі ось цієї інф- операції зі згоди військової цензури. Вибухи сталися під час зустрічі команд... командування Хезболи. Напередодні угруп... Угруповання відмовилося від високотехнологічних девайсів через можливість відстеження та перейшло на броньовані пейджери. Тому ізраїльська розвідка почала операцію з підготовки заряджених пейджерів і переконання їх придбати саме цю модель. Броньовані апарати приємно здивували угруповання Хезбола, яке забезпечило ними тисячі бойовиків. Ну і раніше Нетаньягу заявляв, що за атаками на Хезболу через пейджери стояв саме Ізраїль.